10 грудня в ефірі телеканалу D1 новий випуск проєкту UAmediaHub. Сьогодні говоримо про загиблих внаслідок російського обстрілу Донеччини, дронові атаки на Харків та Херсонщину. Також відповімо на запитання, чому у Києві зняли головний прапор. Додивіться цей випуск до кінця. Двоє людей загинули, семеро поранено. Такі наслідки російських обстрілів Донеччини. Під вогнем перебували 7 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Миколаївка, Мирноград, Покровськ, селище Новоекономічне, села Кіндратівка, Стара Миколаївка. За останній місяць російські окупанти застосували для обстрілів Харкова 8 різних видів озброєння. Сьогодні зранку російські війська тричі завдавали ударів ракетами «Іскандер» по Златополю на Харківщині. Постраждали щонайменше 11 людей. Наразі тривають рятувальні роботи. Внаслідок нічної дронової атаки Херсонщини одна людина загинула, ще 7 дістали поранення. Вже вдень окупанти поновили атаки. Через скидання вибухівки з дрона 82-річна мешканка Антонівки дістала вибухову травму. Уламкові поранення плеча, ноги та грудної клітини. Потерпілого шпиталізували. Згодом стало відомо про ще одного постраждалого. До лікарні доставили 78-річного чоловіка, який дістав вибухову травму та уламкове поранення ноги. Потерпілий під наглядом медиків. Також вибухи лунали у Запоріжжі. У Києві тимчасово зняли головний прапор країни. Полотно було пошкоджене через негоду. Роботи щодо заміни полотнища планують закінчити до кінця дня 11 грудня. Дружина військового Ірина Капанадзе, очікуючи чоловіка з фронту, відкрила дитячий центр розвитку у Чернівцях. Про адаптацію до нової реальності, розвиток власної справи, стосунки на відстані та виховання дітей самотужки Ірина Капанадзе розповіла нашим колегам із телеканалу Сі4.
Чоловік Ірини Капанадзе Олег, старший офіцер, служити пішов у 2014 році. Згодом працював у Києві в штабі ЗСУ. До розлуки з чоловіком на початку російської агресії Ірина Капанадзе була не готова. Жінка не розуміла, як переживати цей стан тоді, та повномасштабне вторгнення стало для неї переломним.
Перше, що зробив, побіг в воєнкомат. Його не взяли, сказали, все, нам офіцерів такого не потрібно, то якби Ну, ти нам зараз не потрібен. Але все одно він знайшов, він шукав, шукав. Ну, тобто це <laughs> смішно казати, але мій чоловік з категорії тих людей, які шукав і використав можливості, щоб призватися, а не щоб навпаки. І мені було важко, якщо чесно. Я думала, що я покину. Та перший рік, не рік, ну десь місяців 6-9, це було такі роль жертви, нещасної жінки і все тому подібне. І чому інші чоловіки тут можуть бути поряд з жінками, а саме тобі, як завжди, більше всіх треба, вічно ти спасаєш весь світ, а про сім'ю не думаєш, ну і багато такого. І я просто в якийсь момент себе прям почала спостерігати за собою, що мене це все руйнує.
Тоді у Ірини почалися проблеми зі здоров'ям, погіршився психоемоційний стан. В один момент жінка зрозуміла – треба брати себе у руки. Вона почала працювати з психологом та дізналася про різні способи боротьби з переживаннями. Нині підприємиця не боїться говорити про допомогу, якої потребувала.
У мене був такий стан, що я не могла бутилку сама води відкрити. Тобто це і анемія почала підтягуватися, і якісь розлади гастроентерологічні, і якісь нервові розлади, і порушення сну, все інше. Ну, тобто я не могла спати нормально, я не могла там харчуватись нормально. У мене кожен ранок починається з того, щоб я зробила йогу, якесь заняття, чи на 15, чи на 20, чи на 30 хвилин, і якусь медитацію або молитву, де ти розумієш, що б не відбувалося в цьому світі, воно відбувається для тебе і тільки від тебе залежить, як ти будеш реагувати на ці події, що ти з ними будеш робити. І оце внутрішнє розслаблення, <laughs> тому що зараз дуже важко самі, і я вже більше місяця просто без вихідних 24/7 працюю, і якби не це, то я б не витримала.
Нині Ірина Капанадзе працює над розвитком власної справи. Звільнилася з роботи, взяла грант для дружин військових і відкрила центр раннього розвитку для дітей у Чернівцях.
Я під час війни чітко знову відчула, що я все-таки хочу в освітню сферу. Це те, про що я дійсно зрозуміла, що в дитинстві потрібно дітям давати цю повагу, підтримку, любов, гармонійно їх розвивати. І вони, коли так зростають, то в житті це доволі такі сильні особистості, які вміють справлятися з собою, з іншими, з різними викликами. І я собі такий план намітила, що якщо в мене вийде з центром, то, можливо, ще другий центр. А чому б ні, <laughs> приватну школу, можливо, я вже внутрішньо доросту і буду мати досвід і зможу і піти на приватну школу.
У центрі з 9 ранку до 13 години дитина отримує комплекс занять з комунікації, моторики, проходить курси англійської мови, пізнають світ, етикет та інше. Програма заснована на нейропедагогіці. У майбутньому Ірина Капанадзе планує відкрити реабілітаційний гурток для людей, які є учасниками бойових дій.
Це буде окремий вид знижки, окрема вартість на абонементи. Тому що я розумію, що це таке. І в мене взагалі там, я хочу на базі цих курсів, яких є, створити один курс, але там має бути дуже сильний педагог з психологічною освітою. Якщо я знайду таку людину, то я хочу інтегрувати цей курс, зробити один курс такий, <laughs> щоб це було як реабілітація.
Для військових, які повернуться, але я про нього поки що не буду говорити.
Про плани після війни Ірина Капанадзе чітко сказала – нічого не планую. Очікує, коли чоловік повернеться із фронту. До цього часу старається цей складний період відволікати себе будь-чим, що радить і іншим дружинам військових.
Однозначно не закриватися від суспільства, не розділяти суспільство на хороших <laughs> і нехороших, тих, хто служить і хто не служить. Всі чомусь ми десь знаходимося в тому чи іншому місці, всі ми десь потрібні. По-друге, іти спілкуватися з такими самими дружинами військових, які розуміють, що ти проживаєш і зможуть тебе підтримувати. По-третє, при потребі користуватися допомогою, звертатися за допомогою до спеціалістів, чи це психолог, чи реабілітолог, що потрібно. І по-четверте, дуже багато якоїсь творчої реалізації, тому що жінки, ми, по суті, по своїй природі трішечки відрізняємося від чоловіків, і нам потрібно щось постійно створювати. Щось таке, що хочеться, щоб воно хотілося робити, щоб тебе не та робота, яка тобі просто приносить кошти, а то, що тобі приносить насолоду.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
Сьогодні відзначають Міжнародний день захисту прав людини. Тож ми хочемо підняти тему їх ігнорування. Утримують хворих пацієнтів, наче в карцері. Підопічні психоневрологічного інтернату на Сарненщині проживають у непридатних умовах. Про те, чи надається тут належний догляд, у наступному сюжеті телеканалу ITV.
Подерті стіни, зламані ліжка, стійкий неприємний запах та розкидані речі. Підопічні Рівненського психоневрологічного інтернату на Сарненщині проживають у неналежних умовах. Такий висновок після перевірки зробили у представництві Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Рівненській області. За їхніми словами, пацієнти не мають вільного доступу до питної води, не отримують усю необхідну допомогу та не забезпечені необхідним інвентарем.
У відділенні не було ізолятора, до якого поміщалися підопічні в разі виявлення гострої інфекції, не здійснювався гематологічний контроль клітин крові. Також у журналі фіксації випадків про тілесні ушкодження не було зафіксовано повідомлень про саме складніші випадки нанесення тілесних ушкоджень самим підопічним до органів поліції або до закладів охорони здоров'я. Встановлено також було порушення норми житлової площі, оскільки площа на одного підопічного повинна складати 8-10 метрів квадратних. Вода знаходилася у окремій кімнаті, яка була за зачиненими дверима, і на прохання підопічних медперсонал відчиняв цю кімнату і наливав їм воду з однієї ж ємності.
Натомість директор орендованого психоневрологічного інтернату Микола Добриднік усі звинувачення відкидає. Стверджує, перевірка приїхала після вихідних, коли працівники не встигли прибрати. А загалом же, за його словами, пацієнти мають комфортні умови проживання.
На мій погляд, вони мають комфортні умови, добрі умови проживання, все необхідне для них забезпечено.
Дуже дбайливий у нас працює колектив, добре доглядають наших підопічних. І до мене, як до директора, жодних нарікань або зауважень з боку наших підопічних жодного разу не надходило. Не було нарікань ні на харчування, не було нарікань на якісь там незручності в проживанні або ще що.
Підтверджує слова директора й медична сестра закладу. Каже, в інтернаті перебуває 203 мешканці, з яких 74 дієздатні, 128 недієздатні. Усі підопічні – особи з інвалідністю, які мають порушення фізичного, інтелектуального розвитку та психічних розладів, тож за станом здоров'я потребують стороннього догляду та комплексу реабілітаційних заходів. А працює тут позмінно лише дві медсестри, тож вони могли й не встигнути доглянути всіх пацієнтів.
На інших поверхах є такі, де знаходяться інваліди, колясочники. В нас їх є до 20 чоловік, 19. Є такі підопічні, які самі не харчуються, їх треба. І це все робить в зміну дві молодших медичні сестри. Може, й не завжди справляються, бо багато є лежачих, є памперсники.
За словами директора комунального підприємства обласної психіатричної лікарні Олександра Задорожного, в якого, власне, і орендує приміщення психоневрологічна лікарня, перевірка в інтернатах проводиться не вперше. І часто встановлювали порушення умов утримання пацієнтів, але жодних змін не відбулося. Тож він звернувся до представника уповноваженого провести цю перевірку.
Були здивовані і шоковані, і, відповідно, керівництво звернулося до уповноважених з прав працівників, з прав людини, щоб вони приїхали, подивилися, в яких умовах живуть люди в інтернаті. Там люди були зачинені в кімнаті, в тій кімнаті, що горіла влітку, там вони поставили вікна, поміняли, ну і зробили з тої кімнати таке щось типу карцера, де люди на бетоні, без матрасів, без ліжок перебувають, зачинені на замок, навісний.
У лікарні сподіваються, що після перевірки зміни в умовах утримання пацієнтів таки відбудуться. Нам же з власних джерел стало відомо, що пацієнтів, які утримувалися в неналежних умовах після перевірки, таки перевели до іншого інтернату. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.
В Івано-Франківську відбулось урочисте відкриття головної ялинки міста. Діти мали змогу відвідати будиночок Святого Миколая. А для містян провели благодійний захід на підтримку Збройних сил України. З подробицями Богдана Лисенко, телебачення 402.
Зимова казка розпочалась. У Івано-Франківську відкрили головну ялинку. Новорічна красуня засяяла у День Святого Миколая. Навколо неї зібрались і дорослі, і наймолодші мешканці міста, які найбільше чекають на диво. Святкове дерево встановили вперше від початку повномасштабного вторгнення, а його відкриття вирішили доповнити благодійним ярмарком, на якому збирали кошти для Збройних сил України. Ініціювали його комунальний заклад «Дім воїна» спільно з благодійним фондом «Поранені СОС». Вони зігрівали містян ароматними стравами, приготованими на польовій кухні, і запашним какао.
Оскільки ми сьогодні 6 грудня маємо таке чудове свято День Збройних сил України і День Святого Миколая, ми вирішили долучитися до цього свята і зробити таку польову кухню, тим самим зробити свято для дітей. Вони мають змогу тут скуштувати смачне какао, піцу, шашлик, більш дорослі можуть собі з'їсти курячі крильця, картоплю фрі. Люди, будь-хто, хто сьогодні тут перебуває на святі, вони зможуть прийти, скуштувати ці страви, тим самим задонативши на Збройні Сили України. У нас є тут вартість кожної страви, хто хоче, відповідно, може давати більше. І всі виручені кошти з даного заходу, вони підуть на допомогу хлопцям, які перебувають на сході нашої держави.
Цьогоріч ялинку встановили у парку імені Тараса Шевченка. До війни святкове дерево прикрашали на Вічевому майдані. Проте зараз йому обрали іншу локацію, адже на 100-метрівці – алея слави полеглим героям.
Ялинка дуже пасує до нашого парку Шевченка, і саме ця локація. Я так сподіваюся, що вже після цьогорічного відкриття саме в парку це буде вже такою традицією встановлювати її тут, тому що для цього є тут вся інфраструктура. Тут є і літня естрада, і достатньо місця для глядачів, і є десь місце, де можна почастуватися гарячими напоями чи якоюсь смачною кухнею, і будиночок Миколая. Тобто і довкола атмосфера парку, між деревами затишно і комфортно.
Мешканці та дітлахи за ялинкою скучили і нову локацію схвалюють. Напередодні малюки тут мали змогу завітати до будиночку Святого Миколая та написати листа.
Діти ростуть, війна триває, а дітям потрібно якийсь шматочок щастя, якоїсь магічної штуки такої, щоб вона була в серці. Все-таки ялинка – це добро, це якесь таке тепло і затишок. Тому я рахую, що це класна ідея. Особисто мій малий, йому 4 роки, він ще не бачив великої ялинки, тому для нього це буде великим щастям.
Це правильно, бо так як діти щасливі, це саме головне, це наше майбутнє, яке має бути щасливе, так якась розгрузка для містян наших, бо в такий тяжкий військовий час, ну, тяжко і хочеться якось розгрузитися. І, ну, я дуже щасливий, що таку подію організували.
Руслан Марцінків каже, рішення встановити ялинку приймали не самостійно. Радилися з містянами, опитуючи у соціальних мережах. Значних витрат бюджет Івано-Франківська не зазнає, каже міський голова. Кошти з нього візьмуть тільки на електроенергію.
Ялинка – це та, що у нас була до війни.
Ми нічого не використовували. Єдине, що ми її відремонтували, підремонтували, бо за 2 роки, звісно, що вона стояла в місті. Її встановили силами комунального підприємства «Міськсвітло», нашим комунальним підприємством, не використовували кошти. Єдине, що десь приблизно 5 тисяч гривень нам буде вартувати електроенергія за весь час, коли вона буде стояти. Я думаю, що 5 тисяч гривень – це не ті кошти, які ми собі не можемо дозволити. Все решта ми не купляли ні ілюмінації, просто перепрошили.
Культурною програмою на святі гостей тішили місцеві творчі колективи та студії. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Ви переглянули новий випуск проєкту UAmediaHub. Залишайтеся разом із D1. Слава нашим захисникам, слава Україні!